Вечір. Дніпропетровців важко здивувати станом доріг. Звикли вже й до ям, і до неякісних ремонтів. Але те, яким чином поклали асфальт на центральних вулицях селища Солоне, заслуговує на увагу і не лише любителів екстриму, а у першу чергу прокуратури. Відео, яке сьогодні продемонстрували активісти, б'є всі рекорди.
Це не ремонт. Це просто
Це відео відзняли в селищі Солоне після ремонту доріг. За словами тамтешніх мешканців, у такий спосіб гроші закопуються в асфальт щорічно. Адже технологічний процес укладання дорожнього покриття повністю порушено, а товщина латок ледве сягає двох сантиметрів.
завезли просто асфальт, не почистили ці ями, насипали асфальту е, і зверху м, катком чуть закаткували, і все, воно за ногами все виноситься.
За інформацією активістів, відновлення доріг в Солоному було доручено приватній компанії, яка належить дружині директора райавтодору. Тож в бюджеті і знайшлися шістсот вісімдесят тисяч гривень на такі ремонти. А ось мешканці вулиці Амбулаторна, що в самому Дніпропетровську, вже десять років не можуть добитися жодного ремонту. І нарешті вони зрозуміли, чому.
Ми вимагаємо відремонтувати всього дев'ятсот п'ятдесят метрів дорожнього покриття. То в межах тих розкрадань, які йдуть на ремонті доріг, можливо, це невигідно, бо тут тридцять відсотків якщо вкрасти, то тут і красти нічого.
Мешканці Амбулаторної стрибають через гігантські ями, але їм є чим втішатися. Адже їм дав надію особисто Ігор Дядичко, заступник міського голови, до якого люди пробилися на прийом.
Він написав на нашому зверненні такий напис: «Все буде добре» зі своїм підписом. Можливо, Ігор Анатолійович є... Можливо, він є фанатом Океан Ельзи або просто познущався з нас як з громадськості.
Марина Дудник, Володимир Черенков, новини одинадцятого каналу.